Пес розірвав сідушку, а ми будемо розривати чарти Ютуба. Якщо ви тут, то готуйтеся, бо ми починаємо. Опа! Так, молодіж, чуть-чуть репортаж з місця подій, значить, заїхав в магаз, купив отакого типа. О, та це ж я, йомаю, 4 кілограма. Оце ота штука називається, та що, то ви поняли, да? Та, що я казав, ізвіще, що там, коротше, оце так воно називається. Вапно, ви поняли? Чи що це? Вапняна паста, готова до застосування. І зараз ми будемо робити що? Зараз побачите. У, автобус поїхав. Опа, молодіж, дивіться, який файний листок там у мене. Рибок немає, є тільки горіх і листок. Ну а я йду за водою.
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш.
Добрий день, шановне панство. Я радий бачити вас на своєму каналі. Якщо ви тут, то це вже мега люто класно. Я продовжую виконувати місію. Місію, як в ігрі GTA. Коротенько розкажу, що я взагалом на каналі роблю. Я виконую якісь справи по дому, роблю якісь ремонти, якісь такі штуки. Тобто щось зламалось, щось десь треба підремонтувати. Я це роблю. Я багато яких справ роблю перший раз і роблю, коротше, разом з вами це. Виконую місію. Треба зробити якусь справу. Все, я беру камеру, іду і роблю якусь справу. Так що, значить, в попередніх відео ми з вами підготовлювали погріб, перебирали картоплю і все, в принципі. Сьогодні я продовжую забувся, що я казав. В сьогоднішньому відосі я продовжую робити погріб, бо я його не доробив до кінця. Там залишилося всього трошки. Це всього дві штучки, не, три. Перше, це цементом обробити там ще задню оцю таку гірку, я її називаю, стінку, кришу, бо там є деякі дирочки. І наступне це побілити його, зробити йому обліцовочку. І ще останнє, це третє, це покрасити двері. Підфарбувати двері там, ну і в принципі все. В принципі, вони цілі. Він, да, так, коротше. І буде тоді вже нормально. І це вже буде повністю завершення цієї справи, цієї місії. Місії по погрібу. Що ти там робиш? Не роби шкоди. Погріб старенький, я його ремонтую, я щось десь підкрашую. Я розумію сам, що ну, для того, щоб його класно зробити, треба дуже багато грошей. І я роблю все максимально економно і Швиденько, своїми руками, як я бачу, я художник, я так бачу і показую вам. Думаю, щоб розбавити ваші будні, це відео буде огонь. Все, приступаємо до роботи. Так, ну що значить це? Зараз уже я набрав водички, вже засипав, змішав цемент із піском, зробив суміш таку. Ну, Софія он домішує його, уже понарозкидувала, тут мені наробила двіжухи, як завжди. Дивіться. Каже, я буду собі мішати. Бере, мішає. А ти знаєш, Софія, ти знаєш, що хто мішає, того б'ють. Ага. Ну, коротше кажучи, отака штука в неї вийшла, вона тут уже візеруночки робить. Коротше, остається туди залить води, змішати усе так дебело, он лопату я взяв, тому що шпателем тяжко це все робити. Значить, дивіться, оце отаке в мене вийшло. Оце отакі ось ото, коротше, отам зверху я заробив. А отакі дирочки, я щось їх завтикав. Дивіться, є отакі прям дирочки. Отакі. Я їх чи може не бачу, чи може там мусор був. І оце зараз отакі маленькі дірочки я позроблюю. Все, давайте, поїхали. Знімати я буду це все в режимі таймлапс, через те, що в мене дуже швидко садиться телефон, якщо він знімає просто так. Ну, він і в режимі таймлапс сідає, але так, наче мені здається, менше перегрівається. Тому буде так. Щось я вам буду показувати, щось вже буде готове, але ну, щось буде, щось буде. Якщо ви хочете підтримати канал фінансово, там є посилання на донат, на Donatello, і є банка. Банка створена для того, щоб назбирати на новий телефон, на який я буду знову ж таки знімати відео. Тому, хто хоче підтримати, посилання всі залишаю знизу, а також посилання на Instagram, на TikTok, і там дуже багато контенту виходить. Заходьте, дивіться, і я вже починаю щось робити. Грошей просить. Грошей просить чоловік.
Еще немножко. Еще немножко. Так, вот тут надо размешать. Тут что-то его пока надо размешать.
Ось таку штучку я відклеїв тільки що. Ось. Це в попередніх роках я його оцементував, штукатурив. То я думаю, що те, що я роблю, ну хоч трошки, не знаю, щось додавить, може і не додавить. Він взагалі був у смолі весь, отут ось видно. То я не знаю, може там під низом шар смоли, може і не треба було його це мазати. Зробив я практично пів відра. Отако стільки я потратив цього вапна. Я не знаю, робив на око. Ну таке дивіться. Це показую для вас, може ви там собі будете також мішати, то отак ось стільки потратив. І зараз візьму чуть-чуть. Мазну, подивимося, що воно взагалі, як воно, що воно буде оставляти. Ну отак ось. Блін, щось воно <laughs> ніхрена не забілило, прикинь. Ну я думаю, воно ще висохне. Ще висохне. І буде нормально. Чи ні? Чи може ще вапна додати? Що робити, напишіть коментарі, бо я не можу рішити. А, буревій! Буревій. Ну дивіться, коротше, нічого не робив, не доливав туди, нічого не домішував. Значить, ось така стінка. Оце цю стінку я побілив. Ну, отак вона виглядає. Ось дивіться, якщо на цемент глянуть, отак воно. Ну, на камері воно, ну, плюс-мінус не таке. Вон дивіться знизу цемент. Я думаю, що воно як засохне, то воно буде балдежно виглядати. Буде таке біленьке, буде гарне. Не буду нічого далі додавати, домішувати. Так що давайте, йду далі робити.
Чесно сказати, я не викупаю, чи дасть це якийсь доповнительний шар захисту. Маю, звісно, сумніви в цьому. Ну таке. На очі вже буде чуть-чуть приємніше. І коли наступні відео буду знімати, там за кадром буде видно красивий білий погріб, як мінімум. Або не красивий, бо щось я роблю, воно щось ніфіга не мокре, просто мокре. Що мене ніс заклало вже. Так, дивіться, спеціально для вас залишив. Коротше, буду пояснювати вам. Дивіться, оця сторона побілена. Оця сторона ні. Невелика різниця, але можливо це воно ще просто не висохло. Можливо, воно просто не висохло і воно так виглядає. Бо якщо спереду піти і глянуть, а ми підемо з вами глянемо, бо в нас час резиновий, гумовий. Ми глянемо спереді, що він уже білішає, висохає воно все, воно білішає. Та навіть тут по дверях видно, що коли воно капало, тут, о, бачите, тут капки є. Не бачите. Воно капало і воно побіліло. Я думав, що воно не побіліє. Просто оце вапно, воно таке, типу, ти коли його щось білиш, щось робиш, ти такий думаєш, блін, може я його погано розвів, може воно не буде там білиться так, як треба. Але, в принципі, наче нормально, засихає і, в принципі, непогано. На цементі, звісно, воно не таке біле, але так нормально. Ну все, залишається там в мене всього на дні трошки. Зараз добілюю ту частину і все, в принципі. І будемо дивитися на результат. Підождемо, може, трошки. Коротше. Так. Заліз наверху сюди. О, отак. Добілювати цю верхню частину. І тут видніше набагато, як воно біліє. Дивіться, бачите? Отут білив, тут не білив. Ну, отут тільки що мазнув. Отак от. О!
Спиняку ми... Ай! Мені в жопу палка коле. Так, ну що, побілив я вже вкруг погріб весь. Так на очі він не дуже білий, якщо дивитися. Але, в принципі, воно підсихає і стає ще білішим і ще гарнішим. Але я думаю, що ще я в один круг його пройду, коли він підсохне, і, так сказати, закріпиться все. І я думаю, він уже буде набагато біліший. І так, тут, якщо подивитися з усіх сторон, якщо тут ззаді подивитися, то він уже так, ну, набагато став гарнішим. Залишається один момент, це у мене двері. Двері були зелені, у мене є зелена фарба, тому я думаю, я пофарбую двері в зелений. Але вже не на відео, бо мені потрібно буде розбавляти цю фарбу. Звісно, мені хотілося б доробити його вже максимально до кінця, щоб він вже був гарний. Але наразі зробив, що є, ну, яка в мене є змога, те я і доробив. Все, народ, дякую, що були зі мною. Дякую, що ви дивилися це відео, що ви приділили цьому відео свою увагу. Я дуже це ціную. Погріб уже майже готовий, взимку вже буде картоплі там добре, овочі будуть зберігатися. І зимою я їх буду, і моя сім'я буде їх використовувати так, як потрібно. Звісно, можливо, хто скаже, що я роблю це максимально колхозно. Я вам скажу так, що це дійсно так і є, але я виходжу з того, що в мене є. Ці всі мої роботи робляться максимально бюджетно. Але не головне, як я його роблю, колхозно чи ні, а головне, скільки я потратив. А потратив я на ці всі роботи грошей і часу небагато, а результат максимально чудовий. Погріб ще простоїть довше, він з виду він гарний, і як на свої гроші, і на час, приділений йому. Тому дякую, що ви дивилися. Обов'язково підписуйтесь, і далі буде ще більше нових крутих відео, історій і так далі. Дякую всім, хто були.